Нові бланки звітності для всіх ФОПів на єдиному податку. Е, крім того, є, вводиться вже помісячна звітність для ФОПів, які мають наймані працівники. А ще зараз багато звітів не приймається, такі як довідкові звіти, ліквідаційні звіти і загалом інші питання розбираю в цьому ролику, тому дивіться. Поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І це формат, коли я відповідаю на найбільш часті коментарі, запитання підприємців під моїми, моїми відеороликами та в телеграм-каналі. Та перед тим, як почати відповідати на коментарі, хотів би зробити декілька важливих, обговорити декілька важливих питань. Перше питання – це нові бланки звітів. Так, в дві тисячі двадцять п'ятому році в нас будуть нові звіти, тому що в нас вводять військовий збір, вже ввели військовий збір для ФОПів, і за періоди двадцять п'ятого року потрібно буде звітувати по нових бланках. Але тут є певна але, цих бланків в кабінеті ще немає. Ті ФОПи, які звітують за двадцять четвертий рік, все окей, звітуємо, як в мене на Ютубі, по старих бланках за двадцять четвертий рік, ще звітуємо по старих. Але для прикладу, зараз вже якщо ви захочете подати довідковий звіт, наприклад, за січень місяць, то його подати не вдасться, тому що в нових бланків в кабінеті платника немає, а по старих за період до двадцять п'ятого року податкова вже не приймає звітність. Та ж сама ситуація, якщо ви захочете закрити свій ФОП в січні місяці, місяці, для прикладу, ви не зможете зараз подати ліквідаційний звіт, тому що його потрібно подавати вже за новими бланками, а їх що? Їх в кабінеті немає. Що робити в такому випадку? Чекати. Чекати, доки ці бланки в кабінеті з'являться, ми зможемо по них вже звітувати. Чомусь мені здається, це, це просто припущення, що ці бланки нам почнуть завантажувати вже коли прийде необхідність звітувати для ФОПів третьої групи за перший квартал двадцять п'ятого року. Тому що вже за, коли ми будемо звітувати за перший квартал двадцять п'ятого року, це буде масова штука, і всі підприємці третьої групи вже будуть звітувати по нових бланках. Там вже, ну, не буде вибору, вони <laughs> мають бути в кабінеті платника. Я думаю, що десь в березні ми їх побачимо. Але можу помилятись, тому слідкуйте за каналом. Якщо з'являться раніше, я буду знімати відеоролик, як подати довідкові звіти, як подати ліквідаційні звіти за новими бланками. Крім того, в нас ще є одна нова двіжуха, нові бланки в нас будуть і е, по звітах за найманих працівників. І вони будуть не поквартально, а помісячно.
За четвертий квартал двадцять четвертого року звітуємо ще по-старому, з квартальним звітом. У мене на YouTube-каналі також є відео, як відзвітувати за четвертий квартал. А вже в лютому місяці, до двадцятого лютого, ми будемо звітувати за січень за найманих працівників. До двадцятого березня будемо звітувати за лютий за найманих працівників. По суті, нічого там особливо не змінилося, крім того, що в нас буде йти звітність не поквартально, а помісячно. І, звісно, в лютому місяці, коли м, прийде <laughs> необхідність звітувати, і нам ці бланки нові помісячні завантажать в кабінет платника, обов'язково зніму для вас інструкцію. А зараз давайте перейдемо вже до коментарів підприємців. Підкажіть, будь ласка, машинально пропустили оплату єдиного податку у розмірі вісімсот шістдесят гривень за жовтень. У Дії висить борг у цьому ж розмірі. А коли прийшла в податкову, то спеціаліст сказав, що в мене штраф у розмірі дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Хоч у Дії нічого такого немає. Інколи бувають тяжкі місяці, і мені доводиться платити, наприклад, за листопад у грудні, і штрафів ніяких ніколи не було. А тут просто оголошу, огорошили мене сьогодні. Підкажіть, чи є цей штраф обов'язковим до сплати, чи можливо його спростувати. Е, в нас був період, коли нас не штрафували за невчасну сплату єдиного податку, але він закінчився з липня двадцять третього року. Якщо ми невчасно сплачуємо єдиний податок, то штраф нам нараховують. І на першій, другій групі це штраф п'ятдесят відсотків від невчасно сплаченої суми. І ситуація ця дуже небезпечна, небезпечна. Ні в якому разі не можна робити ось таким чином, як тут нам пише Надія, що за листопад сплачуємо податок у грудні. Чому? Дуже часто знімають з єдиного податку за борги по єдиному податку. А в таких випадках вони виникають яким чином? Наприклад, я е, за січень сплатив у лютому. Відповідно, податкова мені виставляє штраф п'ятдесят відсотків від єдиного податку місячного. І в наступному місяці, в березні, коли я сплачую єдиний податок, я не враховую те, що в мене є штраф. Я його сплатив, але спочатку з цієї суми знімається штраф і тільки залишок зараховується на рахунок. Відповідно, виникає знову недоплата, і податкова знову нараховує п'ятдесят відсотків на мій місячний платіж, який я, виходить, сплатив не повністю. Я сплачую в квітні, повністю цей платіж знімається в рахунок штрафу, і знову ж виходить недоплата, знову нараховується штраф п'ятдесят відсотків. І таким чином може накопичуватись достатньо значний борг, який буде складатися із штрафів та недоплат. Якщо борг більше трьох тисяч шістдесяти гривень буде в мене протягом двох послідовних кварталів висіти, то податкова може зняти мене з єдиного податку. Тому Слідкуємо обов'язково за нарахуваннями та сплатами податків. У мене на YouTube-каналі є окремий відеоролик, як слідкувати, що податки зарахувались. Ось він. Слідкуйте, щоб не було боргів, сплачуйте вчасно, тому що можуть бути дуже неприємні наслідки. Чи можна оплачувати Є С В щомісяця тисячу сімсот шістдесят гривень, а не раз в квартал п'ять тисяч двісті вісімдесят? Можна. В нас загалом в законі прописано, що єдиний соціальний внесок сплачується за квартал не пізніше дев'ятнадцятого числа наступного місяця за закінченням кварталу. Тобто за перший квартал я маю сплатити до дев'ятнадцятого квітня п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Проте, якщо я буду сплачувати по тисячу сімсот шістдесят гривень кожного місяця в січень, лютий і березень, то по суті в мене ось ця сума п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень збереться на рахунку. І вона там буде е, до дев'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року. А нам головне, щоб на рахунку в податковій е, на оцю контрольну дату, на дев'ятнадцяте е, квітня в мене була повна сума сплати за перший квартал. Якщо я буду сплачувати навіть кожного дня по малесенькому шматочку, але на дев'ятнадцяте квітня в мене буде ось ця повна сума п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень, то я нічого не порушив, не порушив, все окей, тому можна сплачувати і помісячно. Вітаю! Підкажіть, будь ласка, Є С В в двадцять п'ятому році ввели помісячну звітність. Вона розповсюджується на всі групи. Я маю ФОП третю групу, за все сплачувала і звітувала поквартально. Давайте розмежуємо. Помісячна звітність тільки за найманих працівників. За ФОП по єдиному податку ми подаємо, як і раніше, ФОП третьої групи поквартально подаємо звіти, ФОП першої, другої раз на рік. Помісячні тільки за найманих працівників. Зробив сплату Є С В, подав декларацію. В розділі «Стан розрахунків з бюджетом» є моя сплата, але нарахування немає. Єдиний податок є і нарахування, і сплата. З моменту подачі декларації пройшов тиждень. Е, може бути таке, що в нас затримується відображення зарахувань чи нарахувань. Е, це може бути і тиждень, півтори тижні. Е, Особливо часто зараз у нас е, після сплати військового збору йде затримка з зарахуванням. Точніше, зарахування йде, але відображається воно в стані розрахунків бюджетом в кабінеті платника із значною затримкою. Тому це окей. Проте, якщо Є С В ви собі нараховуєте і там протягом двох тижнів з подачі декларації у вас не відобразилося нарахування в стані розрахунків з бюджетом по Є С В, то слід хвилюватися і телефонувати в податкову, запитувати, чому нарахування не пройшло. Може бути, що не по тому бланку подали декларацію. Можуть бути якісь технічні проблеми, податкова їх виправить і нарахування пройде, але прослідкуйте. Вітаю, я оформлена як ФОП на другій групі. Територія знаходиться в зоні можливих бойових дій. Листа в податкову написала, але відповідь не отримала. Чи можу я не сплачувати єдиний податок та військовий збір? Як це правильно зробити та не отримати потім штраф? Е, так, дійсно, підприємці на першій, другій групі, які зареєстровані на території ведення бойових дій, мають право не сплачувати єдиний податок та військовий збір за себе. Е, підтверджувати для податкової це якось окремо не потрібно. Податкова вам не має загалом нараховувати е, єдиний податок і військовий збір, не має нараховувати авансові платежі, як, щоб вони йшли мінусом по рахунку. Проте, інколи нараховує, ну, часто нараховує. Е, в таких випадках е, потрібно податково написати лист про те, що хочу скористатися своїм правом, зніміть, будь ласка, нарахування. Я давав, буквально вчора писав пост двадцять другого січня на цю тему, під постом в телеграм-каналі давав зразок цієї заяви, тому якщо вам потрібно, в телеграм-канал переходьте, можете перечитати пост за двадцять другого січня, забрати під ним заяву, написати, відправити в податкову. Посилання на телеграм-канал в описі під відео є. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, зареєстрували ФОП друга група тільки в грудні двадцять четвертого року. Перехід на спрощену систему в січні двадцять п'ятого року. Чи потрібно подавати звіт за двадцять четвертий рік? Дякую. Треба подавати звіт за двадцять четвертий рік. Якщо ви зареєструвалися в грудні двадцять четвертого року, ви зареєструвались на загальну систему оподаткування і з першого січня двадцять п'ятого перевели ваш ФОП вже на другу групу. Тому за цей період по загальній системі оподаткування потрібно подати звіт. Як його подавати, знімав відеоролик, ось він. Можете переглянути, подати. В продовження питання. Подала заяву про закриття тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого. До сьогодні в кабінеті платника дата державної реєстрації припинення стояла тридцять перше дванадцяте. А сьогодні змінили на десяте нуль перше двадцять п'ятого року. І дату зняття з обліку поставили одинадцяте нуль перше двадцять п'ятого року. Що робити? Е, що робити? Взагалі податкова мала це виправити і проставити всім до тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого все-таки, щоб ФОП вже в нас не функціонував у двадцять четвертому, в двадцять п'ятому році, що він закрився двадцять четвертим роком. Якщо вас податкова не виправила, телефонуйте їм, просіть, щоб зробили. Якщо по телефонному дзвінку ні, тоді пишіть листа, щоб зробили, щоб відкоригували дату, поставили відповідності із тим, якою датою ви подавали заяву. Нам обіцяли, що якщо тридцять першого дванадцятого подати заяву на закриття, то ФОП закриють тридцять першим дванадцятим і в єдиному державному реєстрі, і в податковій. Тому е, відстоїмо свої права, <laughs> телефонуємо в податкову, даємо тирки. Щиро дякую за допомогу. Підкажіть, будь ласка, яким чином можна закрити ФОП, не використовуючи Дію? Не використовуючи Дію, можна закрити ФОП через ЦНАП, через державного реєстратора, приватного реєстратора. Деякі нотаріуси також таку послугу надають. Але це всі способи не в онлайні, вам потрібно ніжками кудись сходити і написати заяву. І ще одне питання, будь ласка, якщо людина закриває ФОП, скажімо, в січні, чи зможе вона відкрити ФОП при потребі в цьому ж році? Якщо так, то через який термін? Е- Відкрити ФОП вона зможе з будь-якого моменту, але в нас є такий нюанс. Якщо я закриваю ФОП в цьому році, ФОП в мене був на єдиному податку, і я ФОП закрив, то податкова вважає, що правом скористатися, на спро... на правом скористатися спрощеною системою в цьому році я вже скористався. І скористатися ще раз ним не можу. Тобто відкрити ФОП в цьому році, якщо я закрився на спрощеній системі, я можу. Відкрию я його на загальну систему оподаткування, але податкова не захоче мене переводити на єдиний податок. На єдиний податок вони мене зможуть перевести тільки з першого числа наступного року. Тому це важливо враховувати. Тобто для Є С В тепер немає пільг для ФОПів на території ведення бойових дій. Якщо немає, то в такому разі можна його ще не сплачувати в січні, лютому та березні, а сплачувати одноразово за квартал у квітні. Запитання для другої групи на єдиному податку. ФОПи і не мали пільг на території ведення бойових дій. ФОПи мали загальну військову пільгу. Ми могли не сплачувати Є С В з березня двадцять четвертого року і, е, і все. Просто не сплачували і не отримували страховий стаж. Проте в двадцять п'ятому році е, в нас відновили обов'язковість сплати єдиного соціального внеску, тому в незалежності зареєстрований ФОП на території ведення бойових дій чи ні, е, єдиний соціальний внесок сплачувати потрібно. Можуть далі не сплачувати тільки пенсіонери, люди з інвалідністю, підприємці, які одночасно є найманими працівниками, в яких є основне місце роботи і за яких роботодавець сплачує Є С В не менше мінімального, і підприємці на загальній системі, які не отримують доходу, також Є С В можуть не платити. Все. Ну і да, ми з вами вже говорили, що можна сплачувати в квітні за січень, лютий, березень. За перший квартал у нас сплата має бути не пізніше дев'ятнадцятого квітня. СОС випадково сплатила замість п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень за Є С В п'ятдесят дві тисячі вісімсот гривень. З ким було подібне? Що робити? <laughs> Зі, зі мною не було.
Але що робити, скажу. Е, два варіанти. Перший варіант – залишити ці гроші для того, щоб скористатися ними на списання Є С В на майбутні періоди. Ну це, це на два роки. На два роки можна залишити. Або можна ці кошти повернути назад собі на рахунок. В мене є відеоролик, як написати заяву, щоб ці кошти вам повернули на, назад на картку. Посилання на нього ось тут і в описі під відео. Оплачувала на сімсот десять один чотири нуль, а треба сімсот десять чотири три нуль. Ні, теж чотири нулі треба. Е, я ФОП друга група. Е, дивіться, якщо ви сплатили податок не на ті реквізити, тобто в нас зараз дуже часто є така двіжуха, що підприємці плутаються з військовим збором. У нас в кабінеті платника є аж три військових збора, і там різні коди е, платежів. Той, що за ФОПа, в нас одинадцять нуль одинадцять сімсот. Але багато хто не звернув уваги на те, що в нас оплата військового збору за найманих працівників і за ФОП – це різні реквізити. Люди поплатили не на ті реквізити військовий збір, просто дуже масово. Е, ось тут така сама ситуація, але із Є С В, що людина сплатила не на ті реквізити. Е, в такому випадку нам потрібно писати заяву. Заяву, щоб податкова перекинула кошти з одних реквізитів на інші, або щоб ті кошти, які ми сплатили, повернули нам назад на рахунок, а ми просто сплачуємо за вірними реквізитами, щоб е, зробити вчасну сплату, щоб не було штрафу. Е, я вже давав посилання на відеоролик, як подати заяву, щоб повернути кошти. В цьому ж відеоролику є, е, як їх переказати на інші реквізити вже вірні. Тому дивіться, в описі під відео є посилання. Вікторія пише, а в чому прикол? Я ніколи військовий звіт не сплачувала і заборгованості по ньому не маю. Я так розумію, військовий збір не сплачувала. Е, таке, таке враження, що просто людина десь із, із глибокого минулого така написала, так про-, прокинулась, типу, який військовий збір? <laughs> Ви люди, ви про що? Е, да, е, ми не сплачували військовий збір ще в двадцять четвертому році, а в цьому році всі ФОПи на єдиному податку військовий збір сплачують. ФОПи першої і другої групи вісімсот гривень щомісяця до двадцятого числа, ФОПи третьої групи один відсоток від доходу разом із єдиним податком сплачують поквартально, по закінченню кварталу. Дмитро пише, чому в кабінеті не відображається, що я сплатив податок? Дмитро, скоріше за все, ви зарано дивитесь. Відображається сплата податку в кабінеті в нас протягом трьох робочих днів. Чисто теоретично, якщо ви сплатили в п'ятницю ввечері, десь там після вісімнадцятої, то ми вже п'ятницю не рахуємо, суботу, неділю не рахуємо. Виходить в нас робочі дні понеділок, вівторок, середа. От десь в середу чи в четвер ви сто відсотків побачите зарахування в себе в кабінеті платника. Проте, З військовим збором доки йдуть затримки. Тобто можете побачити і через п'ять, і через шість, і через десять робочих днів. Але якщо вже там після п'яти робочих днів, перевірте на всяк випадок реквізити, чи вірно ви сплатили. Просто на всяк випадок. Підкажіть, будь ласка, якщо я закриваю ФОП, чи обов'язково потрібно закривати бізнес-рахунки в банку? Чи можу я і надалі користуватись вже зарахованими коштами, за які було надано звіти і сплачено податки? Е, закривати рахунок в банку потрібно. Скоріше за все, банк вам сам повідомить, що come on, у вас там ФОП закрився, що ви досі не закриваєте рахунки по ФОПу. Е, тому я б рекомендував, коли ви закриваєте ФОП, вивести всі гроші з ФОПа на особисті рахунки і відразу закрити рахунки по ФОПу. Якщо за якихось причин от вам так робити не можна, то примусово ваш рахунок ФОПа ніхто не закриє. На нього, скоріше за все, просто будуть заблоковані надходження, а ті кошти, які на рахунках залишились, ви зможете використати, там кудись перевести ще протягом якогось періоду часу, доки, доки банк не скаже, що ну все, достатньо, або доки у вас там гроші не закінчаться. Загалом, рекомендація перевести всі гроші, закрити рахунок ФОП, але якщо у вас там залишились кошти і ви ФОП закрили, то ви все ще цими коштами можете користуватись. Вітаю! Накосячила, подала декларацію річну третьої групи, а ФОП на другій групі. Що робити? Допоможіть. Ой, да, є в нас такий, такий, такий прикол зараз показую. От коли ми подаємо декларацію, створюємо звіт, в нас є форма для третьої групи і форма для першої, другої групи. І тут прямо пише для третьої групи, в дужках, для першої та другої групи. Проте все одно зустрічаю випадки, коли підприємці подають не свою форму. Це потрібно виправляти. Податкова ВЗІР також дає роз'яснення, що якщо подали не свою форму, то потрібно це виправити. Яким чином виправити? Потрібно в податкову подати лист, в листі прописати, що прошу скасувати таку-то декларацію, подану за такий-то період, в зв'язку із тим, що, перебуваючи на третій групі, подав там форму для другої групи. Цей лист можна подати через кабінет платника податків. Ось відео, як листуватися з податковою. В описі під відео також є. Пишете, подаєте цей лист, податкова цю декларацію скасовує, присвоює статус історія подання, і після цього ви можете подати вже нову декларацію за правильною формою. Михайле, доброго дня, дуже дякую за роботу. Підкажіть, я перебуваю та зареєстрована у місті Херсон, це зона активних бойових дій. В мене ФОП друга група за єдиним податком. У мене все нормально, поки в податковій самі нараховують і списують. А ось з військовим збором нарахували і поки не списали. Платити його не можу, зовсім нема роботи. Де можна знайти зразок заяви? Ага, зразок заяви є.
В телеграм-каналі в дописі за двадцять друге січня. Тобто, ну, це, це нормальна штука. Я бачив, деякі консультанти, спеціалісти радять, що да, якщо ви знаходитесь в районі ведення бойових дій, ФОП зареєстрований в районі ведення бойових дій, вам нарахували військовий збір, то нічого не робіть, просто почекайте, можливо, податкова потім сама спише. Може. Подати лист – це п'ятнадцять хвилин. Подайте. <laughs> Що, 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 що це, що це для вас варте просто подати лист, потратити п'ятнадцять хвилин, але перестрахуватися, щоб у вас не було зайвих нарахувань. Ну, скоріше за все, і так проблем не буде, але ми подаємо. Підкажіть, будь ласка, якщо ФОП на другій групі без найманих працівників у плановій відпустці у січні написа... написана заява податковій і єдиний податок за січень не сплачено. Чи треба сплачувати військовий збір за січень? Дякую за вашу відповідь. Так. Тобто, у нас є підприємці, які можуть написати заяву на відпустку. ФОПи на першій, другій групі можуть написати заяву на податкові канікули і за той місяць, на який вони обрали ці податкові канікули, вони можуть не сплачувати єдиний податок і не сплачувати військовий збір. Є декілька важливих умов. Потрібно заяву написати до початку цього місяця. І в місяць, на який ви написали заяву, ФОП не має отримувати доходу. Податкова, коли прийняла заяву і опрацювала, вона в кабінеті платника відображає суму, відображає в стані розрахунків з бюджетом суму мінусом, типу, що вона списала нарахування єдиного податку, так само має відобразити по військовому збору. Якщо у вас відобра-, відображено спис-, скасування нарахування єдиного податку, то по військовому збору вони також це підтягнуть, все окей. Але якщо у вас там не відображено списання нарахування ні єдиного податку, ні військового збору, зателефонуйте в податкову. Можливо, вони не знайшли вашу заяву або її не опрацювали. Вітаю! Підкажіть, будь ласка, двадцять першого січня закрила ФОП через Дію. Єдиний податок Є С В та військовий збір за січень сплачено. Чи треба ще щось платити? Наприклад, Є С В. Я пам'ятаю, що ніби ще один Є С В має заплатити. Е, ні, більше нічого платити не потрібно. Тобто, якщо ви закрили ФОП в січні, то ви маєте ще сплатити податки, збори за січень. Тобто, якщо за січень сплатили єдиний податок, військовий збір і Є С В, то все, більше нічого сплачувати не потрібно. Ліквідаційний звіт, пам'ятаємо, подає, подамо тоді, коли в кабінеті з'являться нові бланки звітів. А в мене доки закінчились коментарі підприємців, але ви можете писати нові прямо під цим відеороликом Абсолютно всі коментарі я читаю. На ті, на які можу відповісти, відповідаю, тому точно не залишитесь без моєї уваги, якщо напишете комент під відеороликом. Буває таке, що я дуже сильно зайнятий, я зараз знаходжусь на службі, в мене інколи просто немає часу і можливості відповідати. Я тоді можу на декілька днів випасти і нічого не писати в Ютубі, але це дуже рідко. Зазвичай пишу. Також хочу нагадати, що цей та інші відеоролики виходять тільки завдяки вам, хорошим людям, які підтримують мій канал донатами, які підписуються, стають спонсорами в Ютубі, стають патронами чи донатять на базу Монобанку. Тільки завдяки вашій підтримці, вашим донатам я і далі можу знімати свої відеоролики, публікувати їх для вас абсолютно безкоштовно. Тому, якщо приніс користь вам в цьому ролику чи в будь-яких інших, просто поставте це відео на паузу, є реквізити на екрані, вони є в описі під відео, закиньте декілька гривень. Я вам за це буду безмежно вдячний. Я вже вдячний. І е, не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Дякую вам за перегляд, бережіть себе. На все добре.